Всім привіт! Сьогодні вже 7 червня, літо вже наповну, жарко. Як бачимо, кукурузка підросла. І ця, що була класна по поперечках, які від, так скажемо, від посадки далеченько. Ну і та в полі також підросла. Зараз швиденько підрахую листочки. Отже, 1, так ось бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на виході. Препарат у нас розрахований до 10 включно. Нікосульфурон, можливо, на цю кукурузку трошки, так скажемо, і запізно, але ж у нас ось основне поле. Ось основне поле. Тому ж рахуємо, скільки тут листочків. Вони також по кількості багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тут 7-8 листочків, але кукурузка виглядає послабше. Але нічого страшного. В принципі, ми вже до цього, так скажемо, звикли. Хоча, можливо, потрібно не звикати, а шукати, в чому проблема, і її вирішувати. Але не все відразу. Ну і тим паче в наш час. Тому ми приїхали внести препарат пунктир з прилипачом Тренд, тобто нікосульфурон у кількості 50 грам на гектар, 100 мл поверхнево-активної речовини, 100 літрів розчину, а в ньому ще й 2 кг карбаміду. Думаю, лишнім не буде. Хто значить буде від нього якийсь толк, але хай буде. Ну, от така кукурузка. Десь зеленіша, десь жовтіша, десь вища, десь нижча. Але вона є, тому ми працюємо. Так, далі включусь.